Якою є ситуація з тваринами в орендованих квартирах?
Často vidíme v inzerátech, že žádné zvíře, žádné dítě, jenom krásné zvěřatko osmdesát a nebo prostě samozřejmě.
Ми часто бачимо в оголошеннях, що орендодавці не хочуть здавати житло людям із тваринами, дітьми, іноземцям тощо. Чи врегульовано це питання якимось чином законодавством?
No a je tam
No, co se týče těch zvířat, těmi bych začala, tak pokud bude ve smlouvě uvedeno, že v bytě nesmíte mít zvířata, zvířata domácí, tak to není
Якщо в угоді зазначено, що в квартирі не повинно бути домашніх тварин, це положення буде недійсним. У Цивільному кодексі вказано, що ви можете мати домашніх тварин, але розмір домашньої тваринки має бути обґрунтованим для тієї квартири.
Občanský zákoník říká, že můžete mít domácí mazlíčky, ale musí být, nesmí působit,
Тваринка не повинна завдавати шкоди маєтку або іншим мешканцям будинку.
být nepřiměřený. Nesmí působit jakoby újmu tomu majiteli nebo i ostatním rezidentům toho třeba domu,
Наприклад, якщо ви будете проживати в квартирі студії і у вас буде німецька вівчарка, яка гучно гавкатиме.
která by byla nepřiměřená. Taková situace, pokud v jedna K budete mít německého ovčáka, který tam bude hlasitě štěkat, tak to asi jako nedomůžete ochrany.
Але якщо у вас буде морська свинка, жоден орендодавець не може це заборонити. Або, наприклад, кішку.
Pokud tam budete mít morčátko, tak
Тому, звичайно, тваринка завжди має відповідати тому простору, квартирі не може якось надмірно заважати.
to vám nemůže žádný pronajímatel zakázat, nebo třeba kočku. Takže musí to být samozřejmě vždycky přiměřené tomu prostoru, tomu domu.
В такому випадку ви дійсно можете завести домашню тваринку.
Nesmí to opravdu jakoby rušit nějak nadmíru, ale v takovém případě opravdu můžete mít domácí zvíře.
Але Цивільний кодекс також враховує, що якби ваша тваринка якимось чином забруднювала спільні простори і у вашого орендодавця через це виникли би додаткові витрати, наприклад, через прибирання, у такому випадку орендодавець може вимагати від вас відшкодування і буде мати на це повне право, тому що це ваш домашній улюбленець і він спричиняє забруднення спільних просторів.
A ještě občanský zákoník pamatuje na to, kdyby to vaše zvíře nějakým způsobem znečišťovalo společné prostory, třeba pejsci, a ten váš pronajímatel s tím měl zvýšené náklady, že to musí nechat uklidit, tak v takovém případě to může chtít po vás jako nájemce. A budete na to plná práva, protože to je jako váš domácí mazlíček a on způsobuje znečištění těch společných prostorů.
Але, наприклад, якщо я заведу кішку і навесні вона спричинятиме галас, або якщо я заведу собаку, а вона гавкатиме, коли я піду на роботу, чи може саме це стати підставою для розірвання договору про оренду?
A samozřejmě to bude jednoduché, nebo pořídím pejska v práci, já půjdu do práce. Tak to může.
Або як взагалі вирішуються такі ситуації?
Asi by mohla nastat situace, kdy si na to začnou stěžovat ty sousedi, pronajímateli vašemu, že nemůžou v noci spát, že přes den to budí děti a tak dále.
Напевно, може скластися ситуація, коли сусіди почнуть скаржитися вашому орендодавцю, що не можуть спати ночами, що вдень тварина будить дітей тощо. У такому випадку ви б уже могли подумати про те, що дістаємося до ситуації, коли тварина дійсно не відповідає можливостям даної квартири і будинку.
A, a mohli bychom se zamýšlet nad tím, že se už do takové, jakoby, že se už jsme dostáváme do toho, že tohle zvíře opravdu není přiměřené tomu danému bytu a tomu domu.
І чи не є це порушенням обов'язків з вашого боку.
A, a jestli to není porušení povinností na vaší straně. A ten pronajímatel, že jsme nutné posuzovat to jako opravdu konkrétní situaci.
Це потрібно оцінювати дійсно у конкретній ситуації. Для цього немає загального правила.
To není jako generální pravidlo.
І якщо ми дійсно дійдемо висновку, що йдеться про порушення обов'язків з боку орендаря, його би могли попросити звільнити житло.
A, a pokud bychom mohli dojít k tomu, že je to porušení povinností na straně toho nájemce, vám jako nájemci mohl dát.
Але завжди потрібно оцінювати індивідуальну ситуацію.
Ale je vždycky to potřeba posuzovat individuálně.
Не може бути автоматичної відмови.
A, a není tam určitě jakoby automatické odmítnutí, máte kočku, tak vám ho vyhodím.
У вас є кішка, то я вас виселяю. Такого точно не може бути.
To určitě na mě zrovna
Припустімо, що пес продовжує гавкати, сусіди й надалі скаржаться, і орендодавець все ж таки вирішить просити мене звільнити квартиру.
Dál
У такому випадку буде достатньо його одностороннього повідомлення, чи потрібні якісь додаткові підтвердження або документи?
já dostanu výpověď, že ten pronajímatel vlastně říká, já už
Я б не погоджувалась із цим, що вам без попередження прийде прохання звільнити квартиру через песика.
Určitě by, bych nesouhlasila s tím, že bez jakéhokoliv upozornění vám přijde výpověď nájmu bytu.
Тут також залежить і від того, про який тип прохання йдеться. Такі прохання бувають двох типів – з тримісячним попередженням або негайне.
Tady opravdu ještě záleží jaká. My se k těm výpovědím dostaneme. Oni jsou jakoby dvojího typu, výpověď tříměsíční a okamžitou.
Прохання про негайне виселення видається у випадку, дійсно особливо серйозних порушень.
Ta okamžitá to zvlášť závažný porušení
До таких ситуацій з тваринами ми не дійдемо. Можу уявити собі, що дадуть прохання про виселення протягом трьох місяців.
Ta s tříměsíční lhůtou si dovedu představit, že by byla odůvodněná.
Таке виселення може бути виправданим, якби орендодавець повторно звернувся до вас із попередженням.
Ve chvíli, kdy by vás opakovaně vyzýval, že ten pejsek štěká a vy jste nějak napravil tu situaci a tak dále.
І якщо ви нічого не зробили, після неодноразових закликів оренду можна закінчити ось таким чином.
A pokud byste nějaké opakované výzva nic neudělala, už teda pokud ten nájem se takhle ukončí.
Але якщо б це було несподіваним, якби собака гавкав на вихідних, а у понеділок у вашій поштовій скринці було б прохання про виселення, таке прохання не буде дійсним.
Pak by ta výpověď asi platná byla. Ale pokud by bez ničeho dalšího vám respektive přes víkend štěkal v pondělí ve schránce byla výpověď, takový štěkání neplatné.
Отже, можна мати домашню тварину, розмір якої буде адекватним для даної квартири, звісно.
Takže smím domácí zvířátko, které prostě
А якщо, наприклад, я спочатку укладу договір оренди і вже після цього вирішу завести собаку, чи потрібно про це додатково повідомляти?
A když například si uzavřu smlouvu a pak se rozhodnu, že pejska musím o tom
Ні, про домашніх тварин повідомляти не потрібно, за виключенням випадків, коли орендодавець чітко пропише це у договорі оренди.
Ale že by si to zmínil tu informaci v té nájemní smlouvě, že ho máte.
В одному із договорів у мене була прописана така заборона заводити тварину.
Ale v jedné smlouvě jsem měla zákaz zvířat.
Чи буде такий пункт дійсним?
У договорах часто пишуть, що не можна мати тварин, але цей пункт не може бути дійсним.
Ten zákaz Takže když
Отже, якщо я заведу домашню тварину, це не може стати причиною для виселення, навіть якщо це прописано у договорі, у якому я поставила підпис.
vlastně tím, že jsem se podepsala pod tou smlouvou, stále neznamená, že protože zákon
Якщо в договорі прописана повна заборона мати будь-яких тварин, а ви хочете мати якусь морську свинку вдома, такий пункт договору про неможливість мати тварин є неприпустимим по відношенню до орендаря.
Je to, pokud je úplný zákaz, aby si tam třeba nějaký mořská něčemu, je to nepřiměřený vůči tomu nájemníkovi a
Що стосується собак, то завжди необхідно оцінити, наскільки гучно собака гавкає.
U těch psů je vždycky potřeba posoudit štěkavost pejska, velikost jeho a tak dále, velikost toho bytu bude jako, je to jedna ká ká dvě
Оцінити розмір квартири буде значно відрізнятись, яка тварина може бути в квартирі студії, а яка у п'ятикімнатній квартирі.
Tady, tady se tam, protože já jsem vlastně nevěděla, jak na to
Я, наприклад, не знала, як до такої заборони в договорі поставитись, адже я підписала договір.
se to nesmí, ale nicméně.
У договорах оренди часто бувають положення, у яких орендодавці намагаються відступити від положень цивільного кодексу, і це недоцільно по відношенню до орендаря.
Jsem tak jak jsem od začátku zmiňovala, tak bývají stanovení nájemní smlouvách,
У цьому випадку такі положення не є дійсними.
není to nepřiměřený vůči V takovém případě když to podepíšete, stanovení
Навіть якщо ви це підпишете, це положення само по собі не є дійсним. Наприклад, якщо орендодавець пропише у договорі можливість накласти на вас договірний штраф за те, що ви відповідно до закону достроково припиняєте оренду.
by vám dal smluvní pokutu za to, že vy ukončíte nájem předčasně.
Такий пункт про договірний штраф, навіть якщо ви підпишетесь під ним, не буде дійсним.
A když jste si podepsala,